Враховуючи те, що дійсно спілкуючись достатньо часто з приводу пацієнтів, часто просто спілкуючись в житті з Наталією Володимирівною, я хочу сказати, що думка того, що наші пацієнти, вони не відразу йдуть до репродуктолога, а вони приходять до нас у звичайному житті, вони звертаються з усіма своїми питаннями, проблемами, які в них є. Досить часто вони по життю з нами залишаються, і оскільки в процесі спілкування, в процесі довгих років співпраці з одними і тими самими пацієнтами, ситуація стабільною не залишається. І якщо ми говоримо про оцінку фертильності, коли пацієнти саме звертаються до акушера-гінеколога в такому рутинному спілкуванні, неважливо, це планування першої вагітності, яка чомусь не настає, це планування наступних вагітностей, це повторні шлюби, тому що там у кожного в першому шлюбі було все добре, все нормально, є діти в кожного в попередніх історіях, а в цій історії не настає чомусь ніяк і зовсім. І знову таки, от чому саме з цього боку оцінка фертильності, що, де, коли, ну і ще як ми маємо робити, і з точки зору практикуючого акушера-гінеколога, від цього багато чого залежить саме у наших пацієнтів, як довго вони будуть шукати той правильний, єдиний, можливо, шлях для того, щоб отримати бажану, очікувану вагітність і щоб не витрачати на то купу часу, який теж не малозначний в цій ситуації, тому що він достатньо лімітований. Це ми маємо самі провести якісь обстеження, які нам дадуть якийсь старт для того, щоб правильно скерувати пацієнта. Це якісь поради, це відразу скерувати до колег, які дадуть можливість реалізувати свої плани у наших з вами пацієнтів. Тобто тут ми маємо бути такими, як це, не жадібними в плані того, що нікуди не відправляти пацієнта, а зробити так, щоб подружній парі в тій ситуації, коли вони звертаються до нас, довіряють нам, щоб у них було максимально той результат, який дасть змогу почувати себе щасливими. Ну, що таке фертильність? Тут основна частина з вас знає. Це здатність до репродукції, і в таких стандартних нормальних умовах життя у 30% подружніх пар вагітність наступає перших 3 місяці регулярного статевого життя. У 60% протягом 7 наступних місяців і у 10 Решти має наступити ця вагітність до 11-12 місяці за умови незахищеного статевого акту регулярного, коли немає такого, що там хтось у відрядженнях одну половину місяця, другий другу половину місяця, коли абсолютно чітко ніхто не займає, не використовує контрацепцію в цьому, і ці плани, вони чітко робиться все для того, щоб реалізувати. І на сьогодні ми рахуємо, що нефертильність, тобто infertility, це якщо за 12 місяців за виконання оцих умов, які ми з вами говоримо, у подружньої пари не настає вагітність, і з цим питанням, ну, зазвичай жінка сама приходить до нас, ми маємо провести певні заходи, ми маємо провести певну з вами роботу для того, щоб вирішити, продовжує ця пара далі самостійно займатися реалізацією своїх репродуктивних планів, чи, можливо, ще ми когось мусимо, навіть не можемо, а мусимо долучити для того, щоб їм допомогти в цих своїх проєктах. І якщо ми говоримо про оцінку фертильності пари, то ми її маємо зробити через рік спроб пари завагітніти для того, щоб не втрачати час. Чому? Тому що у жінок старше 35 років варто ці речі робити значно швидше, тому що далі ми проговоримо про ці всі моменти. Чому? Тому що є ліміт часу, назвемо це так. Якщо говорити по рекомендаціях практичного комітету Американського товариства репродуктивної медицини, то перш за все ми маємо оцінити овуляцію. Є вона, немає її, провести тести на овуляцію, УЗД-моніторинг. Тобто для цього правильно треба скерувати жінку, сказати їй, коли саме, не так, коли вона прийшла, і тоді ми якби робимо УЗД, не маючи можливості достовірно оцінити знову таки саму овуляцію як таку. Окрім того, ми маємо оцінити оваріальний резерв пацієнтки, тобто призначити їй це тестування на третій день менструального циклу, також визначити ФСГ для того, щоб ми могли оцінити якийсь такий базовий скринінг зробити саме оваріального резерву як такого. Ми маємо пам'ятати, що немає зараз взагалі поняття там жіноче безпліддя, є безпліддя подружньої пари. І робити якісь подальші кроки без обстеження, базового обстеження партнера, чоловіка, без спермограми ми далі рухатися не можемо. І для того, щоб зрозуміти, якщо вже ми бачимо те, що показники, про які ми говорили попередньо, вони в нормі, але все-таки не настає бажана вагітність, то маємо зробити гістеросальпінгографію для визначення прохідності маткових труб. Чому?
Тому що перитонеального безпліддя наразі більш ніж достатньо, в силу різних причин не будемо тут зупинятися, і за необхідності, ну, оперативне лікування. Я не буду говорити і зупинятися на сьогодні про анатомічні фактори, там, про те, що ми можемо там зробити багато чого самі, за наявності, наприклад, там же тих же ж новоутворень в порожнині матки, там поліпи, таке інше, міоми різного типу. Ми зараз говоримо саме про скерування пацієнток при оцінці оваріального резерву. Чому ми на цьому зупиняємося? У нас на сьогоднішній день наші жінки, вони такі самодостатні, на них наразі лежить багато чого, багато всяких зобов'язань, багато таких моментів, які потребують від неї багато зусиль, витрачання багато часу, і все частіше і частіше, як ми бачимо, першороділля у нас іде після 30, значно більше. Дуже мало на сьогоднішній день у нас пацієнток там в віці там 20, 22 до 25 років, які вперше народжують. Все частіше контингент, який іде категорія 30+, перша вагітність, це стає таким от стандартом. І якщо знову-таки іде планування послідуючої вагітності, це не обов'язково перша вагітність, і це вже планується десь туди в категорію під 40, оце ми маємо розказати пацієнтці, тому що є ситуації практичні, коли там в віці до 30 років пацієнтка вагітніла з одним і тим же, в одному ж тому шлюбі, вагітніла буквально от не тільки за бажанням, но і без його. І чомусь, коли вже в 35 все стало добре, є якась матеріальна база, є кар'єрний ріст, і все добре, і все чудово, різнокольорово, пацієнтка не вагітніє. Чому вона не вагітніє? І тут стикаємося з моментами, які ми маємо оцінити і дати правильний напрямок руху, тому що в категорії жінок після 35 років ми досить часто на сьогоднішній день бачимо зміни, до яких призводить дуже багато факторів. І коли ми робимо обстеження такої пацієнтки безпосередньо виключно як такий чекап, при візиті пацієнтки до акушера-гінеколога, ми маємо все-таки при найменших якихось сумнівах і скаргах визначити гормональний профіль, обов'язково під час ультразвукового дослідження промоніторувати кількість антральних фолікулів як визначення оваріального резерву і все-таки направити пацієнтку на визначення АМГ. Чому? Тому що саме рівень АМГ дає нам можливість говорити про оцей овуляторний резерв. Чому?
ми маємо приділити значну увагу. Ви бачите референтні значення, при яких цифрах зниження йде функціонального резерву яєчників. До речі, на сьогоднішній день дуже багато жінок, значно більше, ніж раніше, мають ознаки ранньої менопаузи. Особливо останні 2 роки багато жінок звертаються з порушенням менструального циклу на тлі АМК в віці 35 років, 37 років до 40 років. І коли ми починаємо їх обстежувати, ми бачимо тонкий ендометрій, ми не бачимо антральні фолікули, ми не бачимо домінантного фолікули. Коли пацієнтка здає аналізи, то АМГ іде менше одиниці, тобто їй 37, АМГ вже менше одиниці. Наразі, враховуючи ситуацію, в якій ми з вами перебуваємо досить тривалий час, це пандемія ковіду, це військові дії, які третій рік тривають поспіль, дуже реагує щитоподібна залоза. Ми зараз бачимо фактично кожну четверту пацієнтку, вагітну я маю на увазі, яка поступає на замісній гормонотерапії в зв'язку з патологією щитоподібної залози. Це можуть бути невеликі дози, це можуть бути коригуючі дози, а це можуть бути й досить великі дози, 100 і більше мікрограмів препаратів, які виконують замісну функцію, той же еутірокс, ельтироксин, в залежності від того, що призначається ендокринологами, і це теж важливо. Також ми бачимо з вами, от був другий приклад пацієнтки цукровий діабет першого типу. На сьогоднішній день з гестаційним цукровим діабетом, можливо, це дякуючи скринінгу, який проводиться зараз рутинно всім пацієнткам, можливо, це знову-таки ситуація змінилася радикально. Гестаційного цукрового діабету стало значно більше. Значно більше, і коли ми скринінгуємо цих пацієнток в терміні 26 тижнів, ми бачимо ці цифри, які, ну, я думаю, що вже якщо провести вибірку за 5 років, це буде вже якби достовірність достатня. Ми побачимо, що кількість пацієнток з гестаційним цукровим діабетом значно збільшилася. Збільшилася кількість пацієнток з маніфестним цукровим діабетом під час вагітності першого типу, коли призначається відразу при виявленні інсулін і на інсуліні ведуться ці пацієнтки. Тобто ми маємо це розуміти і оцінювати всі фактори, тому що все це впливає. Чому? Тому що не тільки зменшується кількість клітин, яйцеклітин, які виходять при розриві фолікула в середині циклу, коли зменшується рівень АМГ, але зменшується, погіршується і якість ооцита. Чому? Тому що при цьому Відбувається при зниженні АМГ, зменшується кількість отих гранульомних клітин, які дають можливість нормального функціонування зрілої клітини. А від якості яйцеклітини на більш ніж наполовину залежить і якість ембріона. І тому відбуваються, ми бачимо з вами анембріонії, ми бачимо завмерлі вагітності в ранніх термінах вагітності. Достатньо багато спостерігається втрат вагітності саме в цей період до 8 тижнів, який відбувається за рахунок того, що якість ембріона сумнівна або недостатня, або взагалі ми маємо анембріонію. З віком у жінок, ви бачите, старше 35 років знижується якість АМГ, знижується рівень АМГ і якість ооцитів і збільшується відсоток дефектних яйцеклітин, і за рахунок цього після запліднення або незапліднення не відбувається зовсім, або якщо воно відбувається, то ми маємо достатньо великий відсоток втрат в терміні до 8 тижнів. Оцей відсоток до 8 тижнів він складає близько 40% всіх вагітностей, що настали. Достатньо багато їх не враховується за рахунок того, що це відбувається на етапі біохімічної вагітності, це відбувається на предімплантаційному етапі, коли не фіксуються ці вагітності навіть жінку як такої, вона потім відмічає, що там була якась затримка 2-3 дні, а потім воно щось таке вийшло, незрозуміло що. Дехто робить бета-ХГЧ, обстежується на рівень бета-ХГЧ і бачить, що є підвищення цього рівня. Дехто робить тест на вагітність, але потім знову-таки почався цикл, оцінка якби не робиться того, що відбулося, і так воно собі, коли вже потім збираєш анамнез, і тільки потім ти дізнаєшся, що у пацієнтки був навіть не один такий випадок, а там 2, 3, і просто так от не зверталася на це увага. Якщо ми говоримо про репродукцію, саме жіночу репродуктивну можливість таку, ну ні для кого, не для нас не є таємницею, що найактивніший період – це від 20 до 30 років. У всіх якби розрізах і в плані якості ооцитів, і в плані рівня АМГ, і в плані можливості, ну і навіть в розрізі навіть того, що з віком жінка, ну всі ми з віком не стаємо здоровшими. На жаль, і якщо взяти, наприклад, стрес обумовлені стани або той же посттравматичний синдром, який наразі, мабуть, є у всіх, а якщо на нього ще нашаровується момент втрати вагітності в будь-якому терміні, то потім іде та цепочка, яка потім заводить механізм, який призводить до порушення всіх рівнів там нейрогуморальної там регуляції і таке інше, і якби зрозуміти цю ситуацію, як де її можна зупинити, настає досить важко. І якщо говорити, що ми можемо оцінити з вами овуляторний резерв, ми можемо оцінити рівень АМГ, то якість ооцита як такого ми з вами оцінити не можемо. Це можуть зробити колеги-репродуктологи, коли вони вже займаються безпосередньо репродуктивними програмами і більше ніяк. Тобто, якщо ми...
І то не завжди.
А?
І то не завжди.
Ну, не завжди, тому що, знову-таки, це залежить від багатьох факторів, але можливість є. І в цій ситуації, знову-таки, це іде не реалізація оцих очікувань. Ось ми спіймали там цю овуляцію, ми зрозуміли, що вона відбулася, і або немає вагітності знову, або якщо вона настала, іде втрата. Це додаткові, знову-таки, стресові ситуації, які нашаровуються одна на іншу, і з такими пацієнтами чисто психологічно працювати достатньо непросто. І якщо ми говоримо, що такий от вік, золотий вік пацієнтки, да, коли там 45, хтось там ягідка знову, то в реалізації репродуктивних планів це такий золотий стандарт навіть не до 40, мабуть, до 37 років, тому що от прогресивно ми бачимо, коли обстежуємо пацієнток, що після 35, десь там 38, 39, під 40 рівень АМГ, він якось дуже різко починає знижуватися. І знову це говорить про те, що якісна яйцеклітина, якісний ооцит – це досить... О, щось тут з'їхало, але неважливо. І знову таки розлади овуляції. Ми маємо їх у вигляді тих же АМГ, в тих же якихось ациклічних кровотечах, або, наприклад, якщо це ановуляторні цикли, то йдуть затримки місячних. Отут уже ми маємо зробити повний такий, не повний, а такий стандартний чекап у пацієнтки з визначенням тропних гормонів, тобто гормонів передньої долі гіпофіза, обов'язково обстежити щитоподібну залозу, визначитися із наявністю або відсутністю синдрому полікістозного яєчника. До речі, той же самий, якщо у жінки в анамнезі був гестаційний цукровий діабет, ми обов'язково маємо її також обстежити на функцію підшлункової залози, тому що на сьогоднішній день, ну, велика кількість різних варіацій, які можна простежити і які не проходять безслідно для реалізації репродуктивних планів сім'ї. Обов'язково потрібно оцінити рівень прогестерону в другу фазу циклу для того, щоб розуміти знову-таки можливість того ж самого і овуляції і її якби здатності до подальшого функціонування того ж самого ооцита. Окрім того, ми зможемо таким чином розуміти можливість того ж самого ендометрію, спроможність його до імплантації і подальшого виходжування вагітності. Ну, всім знайоме якби види безпліддя: трубно-перитонеальне, ендокринне, маткове, чоловіче, поєднане. Що таке абсолютне безпліддя? Абсолютне безпліддя – це, ну, скажімо так, це відсутність гонад, тобто при яких самостійна вагітність взагалі неможлива за будь-яких умов. Відносне безпліддя – це причини, які його викликають, можуть бути усунуті. Ну, первинне, вторинне теж всім знайоме. Первинне – це коли ми вагітності не мали у пацієнтки взагалі, і вторинне – це коли в анамнезі були вагітності. Ось та ситуація, коли ми говорили з вами про інсулінорезистентність, індекс маси тіла, знову таки при безплідді неясної етіології дуже часто присутні порушення, ну, відхилення від нормального індексу маси тіла. Знаємо всі, що там 16-25, якби це варіант норми, все, що менше, недобре, все, що більше, теж не дуже. Тому що коли ми маємо пацієнток з індексом маси тіла, там, наприклад, 15, коли ти на неї дивишся, ну і якби ти її ну, як то, з трудом бачиш, да, то якби всі ситуації ановуляції, які ановуляторні, особливо зараз теж дуже часто зустрічаються, особливо у молодих дівчат, які хочуть бути дуже гарними, і ця краса, вона не завжди супроводжується фертильністю. І 15% пар мають все-таки непліддя неясного генезу, визначитися з ним до кінця буває досить важко. Ну, Наталя Володимирівна мене поправить, може і більше. Тому що спосіб життя, умови життя, в яких ми живемо, навколишнє середовище, яке впливає, все це має вплив, і воно десь там крапелька, десь крапелька, ми маємо повний стакан, який вже хлюпає через верх. Ну, знову таки, рівні пролактину, завжди ми маємо про це пам'ятати, тому що ми маємо визначатися не тільки з рівнем пролактину, але і з МРТ турецького сідла, для того, щоб розуміти, що там немає пролактиноми, тому що там зовсім інше уже лікування. Якщо цього немає, то ми теж можемо регулювати медикаментозно, тому що всі ми знаємо, що пролактин подавляє овуляцію, і якби ці всі моменти ми маємо враховувати. Щитоподібна залоза, тобто всі, я рахую, що абсолютно всі залози внутрішньої секреції мають бути обстежені за наявності непліддя за відсутності фертильності у тої чи іншої пари. Ну, фолікулометрія, ну так, чисто статистично, да, ви знаємо всі, що формуються фолікули ще внутрішньоутробно, маємо, ми жінки маємо, я так про себе, в принципі, до 2 мільйонів фолікулів при народженні, які не всі реалізовуються, вони редукуються, саморедукуються і до підліткового періоду, тобто до періоду фертильності, до періоду пубертату доходить тільки 400 тисяч. І їх раціональне використання, воно досить важливе. Чому? Тому що в силу різних станів, це захворювання інфекційні, соматичні, порушення системи гемостазу. Наприклад, ми знаємо, що достатньо страждають яєчники за рахунок гіперкоагуляції, ми це бачили під час, ну і зараз ми ніхто не говорить, що ковіду зараз немає, тому за рахунок тромбозів є значні моменти, які відбуваються. Ми досить часто маємо УЗД-ознаки крововиливу в сам фолікул, тобто ми їх спостерігаємо, бачимо і розуміємо, що вже такий фолікул, він не може дати спроможну яйцеклітину, яка потім буде активна в процесі продовження репродуктивних функцій жінки. І це важливо, якщо пацієнтка має скарги, якщо пара прийшла або пацієнтка сама прийшла і є скарги на те, що завагітніти вона не може, оце дослідження, кожне дослідження, вона має бути стандартним, але більш ретельним. І це дасть нам змогу знайти той правильний шлях, коли ми або самостійно, або в співдружності з колегами-репродуктологами зможемо допомогти цій парі. Ну, трубний фактор всі ми знаємо, тобто якщо він присутній, то якби самостійна вагітність тут уже настати, зрозуміло, вона не може, тільки при допомозі спеціалістів. І якби такі от як буквально тезово моменти, які дадуть нам змогу правильно зорієнтувати, скерувати пацієнтку, логістично визначити той маршрут і підказати їй це, тому що пацієнти далеко не завжди знають, розуміють і бачать, як правильно підійти до вирішення тієї проблеми, яка стоїть перед